Доброго дня! Трішечки про готель, в якому ми відпочивали. Оце вже румунські гори. Там протікає річка Тиса і там кордон України з Румунією. Що нам впадає в очі, це корпус, де проживають відпочивальники. Це ресторан, в якому можна смачно поїсти. Ну і, звичайно, басейни. Це саме основне, куди і для чого люди приїжджають. На відпочинок покупатися. Тут є два басейни, один з соленою водою і один з прісною. Ближче до мене це є прісна вода, а там ще є ефект джакузі в соленій. Є парасольки великі, багато лежаків. Хто хоче прийти просто покупатися на день, поплавати, 150 гривень вартує на цілий день. Трішки екскурсія, як зсередини виглядає. Заходимо в таке фоє, тут дзеркало таке гарне, світла підлога, ресепшн, кімнати. Тут три поверхи. На трьох поверхах відпочивають люди. Такі білі сходи чистенькі. Ми проживали на другому поверсі. Наш двохмісний, він взагалі-то трьохмісний, але ми проживали вдвох. Що є світло? О, щоб було видно. Ми платили за двох у трьохмісному 2400. Кімнати виходять на різні сторони. Так, ось тут кімнати по ліву, по праву сторону. Йдемо на третій поверх.
О, тут також диванчик, також картина. Тут світліше трошки, але розположення трошки інше. Тут, мабуть, тепліше. За рахунок цих віконечок. За рахунок того, що це третій поверх, тут криша, відчувається, що тут тепліше. Люди харчуються переважно в цьому ресторані, але якщо ви маєте свою їжу якусь, якщо ви... <laughs> Я вас не знімаю. Якщо мають свою їжу або хочуть шашлик собі посмажити, то тут внизу є альтаночки, де ви можете спокійно собі присісти з сім'єю. От як в даному випадку сім'я сіла і їсть. Мангали, 4 альтаночки. Звідси відкривається такий краєвид чудовий. І тут також є вбиральні для людей, які можуть, хто на басейні, щоб не йти в номер, і також душові кабіночки. Так, покажу. Тут місця для курців, тут не курять, де попало. Душ. Після соленого басейну обов'язково потрібно змити з себе сіль. Тоді можна йти вже в номери або у... <laughs> Так, що зараз буде цікаве? Опа! Або у цей прісний басейн. Але сіль обов'язково змити. Також батут для діток і дитячий басейн. Водичка там достатньо тепла. Парковка для проживаючих. І такий гарний краєвид. І звідси такий гарний краєвид. А ляля купається.
Зазвичай комплекси працюють від червня і по серпень. Хто приїжджає на озеро, то може, мабуть, і до середини вересня. Ну, наскільки то дозволяє вже погода. А так комплекси в основному до кінця літа. Дехто може там ще тиждень, два, 10 днів ще попрацювати. Стосовно житла, якщо ви не розполагаєте по своїм, гаманець не дозволяє жити в комплексах, ви можете спокійно вийняти житло в приватному секторі від 200 гривень, ну і далі вище. Вчора ми бачили 750, але там умови, комфорт, такі гарні будинки оці нові, які побудовані. Але це в приватному секторі. І від них потрібно або доїжджати трошечки, або пішечки йти до басейнів. Басейни 100 гривень, 150, 200.